Днями вийшов указ президента про відзначення 500-річчя реформації, а отже і протестантизму. Ми в свій час долучилися до формулювання власне цього наказу, тому що ще півроку тому назад ми розіслали всім протестантським громадам наші пропозиції стосовно відзначення цієї події. Ми вважаємо, що це дуже важлива подія, і вона торкнулася не лише тільки Європи і змінивши і культурний, і, можливо, напрямок розвитку цієї частини світу, а й України безпосередньо. У нас протестанти представлені дуже широко. В загальній картині вони займають біля 25% за кількістю зареєстрованих громад. Я думаю, протестантам є чим пишатися, і Україна не може пройти повз такої важливої події, як поява протестантизму. Тому ми долучимося до виконання, хоча і самі, і без наказу ми собі планували провести конференцію. Ми видали 2 тома в нашій десятитомній історії релігії, які присвячені протестантизму. У нас захищаються дисертації, які присвячені теж цій темі. Тому нам не потрібні <laughs> накази. Ми достатньо само усвідомлюємо необхідність розповісти українцям про те, що християнство в Україні представлено не лише тільки православ'ям і католицизмом, а і є ще така от серйозна, потужна сила, яка набирає обертів останніми роками, це протестантизм.